Чуєте, як пищить? Це колодки Brembo на Інфініті. Ставили не ми, клієнт не витримав такого звуку, приїхав міняти колодки. Зараз покажу, які ми будемо ставити саме на цю тачку. На інші то можна і більш бюджетні, ми знаємо варіанти, так, щоб не пищали. Але на цю будемо ставити, бо тут мотор 5 з чимось літрів. Будемо ставити Power Stop. Це не реклама, просто що є шанс, що ці колодки витримають мощь цього автомобіля. Ось, стоять колодки Ремса. І це 100%, 100% вони так пищать. Ремсу я б ні на яку машину не ставив. У всякому випадку ту Ремсу, яка у нас продається в Україні. Ставимо ось колодочки. Я не кажу, що прям всі ставте ці колодочки. Називаються вони Power Stop. От, не реклама. В виняткових випадках ставимо. Є багато інших брендів, які не пищать. Але про це знаємо ми і ті, хто займаються на постійній основі автомобілями Ніссан Інфініті. Тому що якщо взяти, до прикладу, ті колодки, які на німцях добре ходять, то не факт, що вони будуть на Ніссані добре ходити. Ротхаус, Ремса, ще б деякі, не буду всі називати, а то скажете, що антиреклама. Вони не ходять. Тому, здавалось би, такий проста маніпуляція — поміняти колодки. Але от бачите, приходиться людині ще раз витрачати час, заїжджати, міняти колодки нові на нові, тому що ті пищать дуже сильно. Ще раз нагадую: Ремса, Радхаус, колись були такі Кашияма. В принципі, фірма непогана, будь-яка з цих. Але от чомусь на Нісанах у нас на Україні вони не їздять. Можливо, тому що це вони не їдуть з оригінальних заводів, а просто імениті бренди розкладаються в коробочки. В коробочки іменитих брендів. Кашияма палила диски, сама не зношувалась, ставала така, як стекло, і диск перегрівався, тріскався. А Ремса, Ротхаус багато сажі, пилять, що дурні, і пищать. От, є ще такі Токо Карс, в принципі, можуть поскрипувати на деяких автомобілях і царапають диски.
От. Які гарні колодки, їх все-таки гарних більше, тому не буду перелічувати. Звертайтеся, поставимо, буде все добре їздить, не буде пищать. Не витрачайте даремно гроші і час свій на підбор і на їзду по тих місцях, де вам все одно прийдеться потім переробляти. Дякую за увагу, звертайтеся.